26 лютого під час спланованих оперативних заходів працівниками управління карного розшуку спільно з працівниками Холодногірського відділу поліції ГУНП в Харківській області на території Шевченківського району міста Харкова безпосередньо після скоєння квартирної крадіжки по вулиці Новгородській було викрито групу осіб, мешканців міста Харкова 36 та 40 років, непрацюючих, раніше засуджених за скоєння крадіжок майна громадян. Поліцейськими встановлено, що вони проникли до квартири шляхом підбору ключа. З помешкання було викрадено ноутбук, планшет, норкову шубу, ювелірні вироби, ікони, гроші та особисті речі власників. Даних осіб затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. У теперішній час вони знаходяться під вартою. У більшості випадків квартирні крадії напередодні розвідують, коли саме господарі помешкань виходять з дому та повертаються назад. Під виглядом різноманітних комунальних та соціальних служб напередодні заходять до сусідів, квартири і господарства потерпілих. Крадіжки з помешкань здебільшого здійснюються з 8 до 16 години, коли мешканці відсутні вдома. Одним з надійних способів захисту помешкань є встановлення сигналізації. Крім того, є кілька універсальних порад, щоб захистити своє майно. Не відчиняйте двері, не з'ясувавши, хто саме до вас прийшов. Вхідні двері помешкання обов'язково повинні бути обладнані вічком та якісним замком. Не варто відразу впускати навіть тих, хто представляється працівником будь-якої установи. Вимагайте документ у незнайомих, який посвідчує їх особу та причину візиту. Не повідомляйте стороннім особам про тривалу відсутність, поїздку на відпочинок чи відрядження. Якщо довіряєте сусідам, попросіть їх наглядати за вашим помешканням. У разі втрати ключів від вхідних дверей одразу змініть замки.